Провели трохи теплих днів у нашому місцевому парку. Дуже красивий, облаштований, доглянутий. Я вже показувала його в одному з відео. Він достатньо великий і одна з частин парку засаджена трояндами, тому він називається Парк Троянд.
Так, нам сказали, що тут є ще тваринки, тож підемо подивимося. На території парку облаштований невеличкий зоопарк, а також є відділ з акваріумами. І тут дуже багато різних рибок. Боже, такі красиві. Боже, дитина в захваті, що ще треба? Клас. Ну, насправді і дорослому тут цікаво. Взагалі в цьому парку дуже багато займаються спортом. Зараз ми будемо проходити, якщо вдасться, покажу вам мам з колясками, які тренуються. А також тут люди пенсійного віку, пенсіонери тренуються, готуються до хайкінгів. І взагалі, <laughs> коли ти тут, то, знаєш, починаєш відчувати таку <laughs> мотивацію до занять спортом. Бо думаєш, якщо ці люди знаходять час, то в тебе немає ніяких відмазок. Мами з колясочками приходять на заняття і займаються спортом. Боже, яка краса. Зараз намагаюся вам показати мам на задньому фоні, які з колясками, з дітьми абсолютно різного віку. Я, чесно кажучи, не уявляю, як я б могла б це реалізувати, але вони мене надихають однозначно. <laughs>
Покажу вам в цьому відео трохи шотландської традиційної їжі. Почнемо з десерту. Це відомий шотландський десерт Empire Biscuit. Моя подруга Шарлін його обожнює і казала, що коли жила в Англії, їй дуже не вистачало, тому що там немає, тільки можна знайти в Шотландії. Насправді нічого такого особливого, але смачно. Це пісочне печиво, всередині джем, зверху глазур і вишенька. А це традиційний шотландський борщ. Жартую, насправді він називається Scottish Broth, але погодьтеся, дуже співзвучно. Нічого особливого, наварений бульйон з перловою кашею і з овочами. Не можу сказати, що поласувала, але спробувати варто.
Така краса, неймовірна.
Обожнюю бувати ось в цих прибережних містечках, вони такі самобутні і там неймовірна атмосфера.
Ранки в будь-якому місці прекрасні. Приїхали в одне з наших улюблених. Тут ще нікого немає, тільки відкрилося кафе, сонечко світить.
Ще одна прогулянка в сусіднє містечко. Максимально намагалася проводити більше часу на вулиці, щоб насолодитися цим теплом. Сподіваюсь, що осінь видасться сонячною, якщо не теплою, то хоча б сонячною. Говорять, що в Шотландії вона прекрасна, але мені здається, осінь прекрасна скрізь. Була в цьому містечку не вперше, але ось такі види побачила перший раз. Подивіться на цей будиночок, саменький стоїть, без парканів, будь-хто може зайти і посидіти на терасі.
Вчора ще гуляли в шортах, сьогодні вже вдягнули куртки. Така сьогодні типова осіння погода. Так, приїхали в чергове місце для дітей. Воно абсолютно закрите. Тут купа столиків, де можуть посидіти батьки, а діти тим часом можуть погратися. Тут купа атракцій для малих. Все супер. Ну, максимально безпечно, наскільки це можливо. Навіть покриття таке, як доріжка, як коврик якийсь. От. Купа різних зон для дітей. Це кінотеатр. Хочу поділитися з вами моментом, який мене вчора просто зворушив. Ми з моєю подругою Шарлін та її сином Ніколасом були в дитячому ігровому центрі. Він знаходиться на набережній. Такий дуже цікавий, прикольний. Дітям є там чим зайнятися. І там був стенд з книжками. І ми побачили книжку про маленьку українську мишку для шотландських малюків, щоб вони могли вчити українську мову. Там 50 українських слів. Всі книжці вони інтегровані в англійську оповідь. І це просто мене так вразило. Дуже люблю в будні дні приходити в Алді, бо тут нікого немає, він дуже просторий, можна ходити годину. Так, повернулася щойно з Алді, буду показувати, що купили. Сьогодні переважно були фрукти, ягоди. Отож, blueberries, дві упаковочки, кожна коштує по фунту. Потім strawberry, полуничка, така маленька, дрібненька, але дуже гарненька на вигляд. 227 грам.
Так, і з ягод ще розбері купила малинку. Ось, дуже гарно вона виглядає. Зараз її будемо їсти. Так, це що стосується ягід. І ще з фруктів купила манго за 85 центів, такого прям насиченого червоного кольору, з Бразилії. І кавуна ми з Бразилії купили, але вже кавуна почали їсти. До речі, непоганий кавун. Не ідеальний, але непоганий. Так, це що стосується ягід і фруктів. Ага, ще з овочей купила ось такі baby cucumbers, огірочки маленькі. Ну, будемо сподіватися, що вони хрумкі і смачні. І купила рибку, вирішила спробувати ось цю, вона була по акції 2,5 фунти. І купила ще рибку, яку зазвичай беру. Ось таку шотландський селмон копчений. Купила сьогодні вперше фарш куриний. Зазвичай я, точніше, навіть не курки, а індички. Зазвичай я роблю сама, але немає часу сьогодні, тому сподіваюся, що він буде смачний. Так, із солодощів купила ось такі вафлі, вони дуже смачні. Це, здається, Австрія, а, ні, Німеччина, так. От ми вже їх неодноразово брали, вони реально смачні. Я і в Польщі купувала їх раніше, і зараз тут теж побачила, вирішила взяти. І ось таку шоколадку, вона коштувала 1,5 фунти, чорна з горіхами. Така достатньо вагома, 200 грамів. І купила ще ось такі дві книжечки. Не можу я пройти повз гарних книжок, вони такі яскраві і коштують усього по 2,5 фунти. Ця про фігури, а ця з алфавітом. Коштувала я сьогодні 35 фунтів, це трішки більше, ніж 1500 гривень. Насправді це ще не все. Забула показати, купила ось таку гру. Насправді вона для дорослих діток, але малий захотів, коштувала 2 фунти. Подумала, що будемо просто поки що розглядати ці картки і називати тваринок.
Якщо вже заговорила в цьому відео про кухню та книги, то маю вам показати цю кулінарну книгу, яка називається Summer Kitchens. Її написала українка Оля Геркулес, родом жінка із Каховки. До 12 років вона проживала в Україні, потім переїхала до Греції, а згодом до Великої Британії, де навчалась і проживає по сьогоднішній день. Оля живе в Лондоні, і спочатку вона працювала журналісткою, а вже потім перекваліфікувалася на кулінара і зробила, як на мене, дуже важливу роботу, зібрала українські традиційні рецепти в одній книзі. Тут дуже багато є таких аутентичних українських рецептів, як, зокрема, борщ з качкою і копченими грушами.
І мене заворожують, звісно, ось ці світлини, тому що, на мій погляд, вони дуже передають атмосферу і українського села, і української кухні, і українських традицій. Звісно, передусім є рецепти, є чудові світлини, але також Оля розповідає багато цікавих історій зі свого дитинства, про своїх рідних, про людей, яких вона зустріла на шляху, коли збирала ось ці рецепти. Вона героїня цієї книги «Українська літня кухня».
Головне для книги.
І, як на мене, це дуже символічно, тому що, мабуть, в кожного з нас в селі є літня кухня біля хатини. Ну, принаймні, у моєї прабабусі була літня кухня, і у моєї бабусі, і в мене пов'язані з ними одні з найприємніших спогадів з дитинства. І Оля багато розповідає про літню кухню. Більше того, коли вона вже жила у Лондоні, вона зрозуміла, що це таке унікальне явище, як літня кухня, тому що в Британії такого ти не зустрінеш. І вона почала досліджувати історію літньої кухні в Україні і також розповідає про це на сторінках своєї. Як Оля написала, що літня кухня була не просто романтичною ідеєю, якою вона могла бути зараз, наприклад, а символізувала опору життя.
Подобались книги.
Це було і місцем такої тяжкої роботи, і святилищем. Ну, дуже влучно сказано, якщо запитати наших бабусь, у кого є така можливість, думаю, що вони підтвердять ці слова. На мій погляд, її історії можуть дійсно розповісти британському читачу багато про українську ідентичність, бо, наприклад, вона розповідає історію про свою бабусю і дідуся, які купили будинок, але там не було літньої кухні. І дідусь вирішив її побудувати, але поруч з будинком була величезна вишня і з такими гарними гілками. І він зробив надзвичайно, просто вбудував гілку в конструкцію кухні. І Оля пише, я думала, що це такий унікальний випадок, але коли подорожувала Україною, збирала рецепти, бачила різні літні кухні, зрозуміла, що насправді таке траплялося дуже часто.
Вже українці.
Українці, особливо наші предки, бабусі, дідусі, вони завжди намагалися жити в гармонії з природою, з вдячністю до землі та до того, що вона дає.
Ще одна історія.
Історія, яку розповідає Оля, мене вона дуже зворушила, і я вирішила, що обов'язково спечу Luba's Honey and Berry Tea Cake. Отже, історія про жінку Любу, яка живе в закарпатському селі, вона вчителька біології, а також утримує та розводить колонії невеликих, але досить слухняних місцевих медоносних бджіл і збирає польові квіти та трави. Її вулики, вони розроблені з додатковими відділеннями, де ці трави сушать для приготування трав'яних чаїв. Ось тут можна подивитися, як це виглядає. Ефірні олії, які випаровуються з трав під час висихання, допомагають бджолам залишатися здоровими та сильними.
Жінка це робить для себе, для задоволення, тому що карпатські бджоли виробляють дуже обмежену кількість меду, і це зовсім не комерційна прибуткова справа. Коли Оля була в гостях у Люби, Любов спекла для неї ось такий пиріг з ягодами, вони пили його з трав'яним чаєм. Виглядає насправді дуже апетитно, і мені кортить ближчим часом точно спробувати. Потішу своїх шотландських друзів. Ну і ось це оформлення заслуговує окремої уваги, тому що, ну, по-перше, це гарна репрезентація України і української кухні, дуже все якісно зроблено, дуже красиво. І, до речі, світлини в тому числі робив чоловік Олі. Тому якщо ви не знаєте, що подарувати своїм друзям-іноземцям, можете взяти собі на замітку.